Алкоголізм, наркоманія, депресії, ВІЛ/СНІД, фінансові проблеми. Перелік далеко не всіх чинників, які схиляють молодь до самогубства. За даними соціально-психологічних досліджень, 27% дітей віком 10-17 років іноді втрачають бажання жити. 18% вважають, що нікому немає до них справ, а 25% не завжди можуть розраховувати на допомогу близької людини. Сьогодні Україна увійшла до групи країн із високим рівнем суїцидальної активності – 20 самогубств на 100 тисяч населення, зазначають фахівці.
В нашій області в 2014 році зафіксовано 4 випадки самогубства серед учнів та вихованців проти 9 в 2013 році. Із них в 2014 році це учень школи, в 2013-му таких, на жаль, було аж 5. Два учні ПТУ в 2014 році, в 2013 році їх було троє. Один вихованець інтернату в 2014-му, в 2013-му теж один.
За 4 місяці цього року правоохоронцями встановлено 2 спроби вчинення суїциду неповнолітніми віком від 14 до 18 років.
6.02 у Кобеляцький ЦРЛ із незакінченою суїцидальною спробою було доставлено неповнолітню 2000 року народження. Це учениця 9 класу була, яка намагалася покінчити життя самогубством з приводу втрати, вірніше, сварки з коханою людиною.
Під час наради обговорили і готовність стаціонарної атракціонної техніки до літнього сезону. Усі атракціони підвищеної небезпеки пройшли експертне обстеження і технічний огляд. На щастя, на території області за останні 6 років випадків аварій і травматизму на атракціонах не було.
Зазначаються заборони, які відповідно можуть бути на даному атракціоні, тобто вікове обмеження дітей, там відповідно може бути обмеження по росту, по вазі відвідувачів, також обмеження, ну, перебування на атракціоні, мається на увазі в стані алкогольного чи іншого сп'яніння.
Дещо поліпшилася ситуація з виробничим травматизмом на будівництві.
У 2013 році було 15 випадків виробничого травматизму, в 2014 році 12 випадків виробничого травматизму. Смертельний травматизм у нас 2 проти 2, тобто як в 2013 році, так і в 2014 році.
Найбільше нещасних випадків на будівельних майданчиках, говорять у Держгірпромнагляді, трапляється під час виконання висотних робіт та від ураження електричним струмом.